Верітас – латинське слово, що означає «істина», представляє собою сміливість прийняти реальність такою, якою вона є. Верітас назвали свій благодійний фонд Валентин Лебединський і Антоніна Вельможна-Сидорова, харківські волонтери, що з перших днів нападу рашистських загарбників на Україну вирішили активно діяти в умовах важких воєнних випробувань.
24 лютого. Тож страшенний день для нашої всієї країни. Почалася повномасштабка. І, ну, звісно, ми не розуміли, що, як, куди, що робити, нічого не працює, з рідними не завжди є контакт, тому що вирубали електрику і просто полишалися без зв'язку. Є люди, яким зараз важче, і ти думаєш, ну, де я себе можу діти, і де я можу допомогти. І так я очутилась в Карітасі. І це був наш початок. І саме Карітас, він був, мабуть, взагалі початком нашої діяльності. Коли я попала в Карітас, познайомилась з отцем Войтиком, <laughs> це було, ну, таке диво, і ти туди приходив і просто погружався в роботу. І там щось стріляє, щось грюкає, ти такий раз присів, ну, наче <laughs> все минулося. І продовжуєш робити свою справу. А я фасувала продуктові набори, і хлопці їх розвозили.
Я думаю, где я могу взять гуманитарную помощь? Ну, я единственное место знаю, это на Гоголя католический храм. Я тогда еще не знал, что это Каритас. Вот. И я туда приезжаю, знакомлюсь, отец Войцех, очень приятный, милый человек, и он говорит: к нам сегодня буде, заїде гуманітарна допомога. Я говорю: ну прекрасно, чем поможем, будем выгружать. И вот заезжает две фуры больших 20-тонных, огромных. А я смотрю, а у нас кары нету ее выгружать. Думаю, ну нету, нету. Собирается какая-то люди, собирается, и мы начинаем эти коробки носить. Я же никого не знаю, там ни одного человека. И вот мы все носим, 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 заносим там, забиваем, потом грузим машины, везем на Салтовку, все это происходит. Ну, а дальше оно закрутилось, дальше как-то оно пошло, мы под обстрелами много раз были, мы с супругой <coughs> вдвоем возили. То есть нас и накрывали, и машину пробивало. Мы забирали людей, вывозили с Северной Салтовки, то есть эвакуацией занимались.
Каритас, он как-то, вот как-то он, не знаю, как-то у него получилось, сплотился он, понимаете? Ну, как всегда, дети вырастают. И вот мы тоже немножко выросли, мы сделали свой Веритас. И работаем теперь немножко по другому направлению.
Циркуни, що знаходяться у передмісті Харкова і дуже постраждали від ворожих обстрілів, не мали на той час безпечного сховища, де б могли рятуватись мешканці.
Вот это первое наше детище, которое мы сделали. Состояние его было безумно плачевное, безумно.
Ми коли сюди перший раз зайшли, тут ну, жахіття було. Тобто було все воно капало на голову, тут була просто така купа мусора, сміття. Ми все це зачистили.
Это, кстати, первое убежище в Циркунах. Вот это вот. И я надеюсь, что люди были очень благодарны, потому что им приходилось вот там вот сидеть на куче мусора, какие-то бутылки, ну не знаю, может, какие-то наркоманы были. А мы сделали хоть что-то, но сделали, понимаете? И не за миллион долларов, кстати, обратите внимание, посмотрите. То есть можно делать и недорого. Можно, можно. Так что, да, ребят, давайте ж делать. Ну уже ж хорош же, куда же мы двигаемся?
Вдячність мешканців Циркунів волонтерам Верітасу важко переоцінити. Крім спорудження укриття, була полагоджена будівля, де змогли розміститися діти. Тут відновили опалення, поміняли вікна. Валентин і Антоніна постійно шукали партнерів для розвитку нових напрямків діяльності Верітасу. Їм вдалося отримати допомогу для притулку тварин, яких привозили до Харкова з тих регіонів, де точились бойові дії. Так Антоніна вперше опинилась у реабілітаційному центрі «Маленький принц».
Мы находимся в «Маленьком принце». Это такой реабилитационный центр для котов и для людей. То есть здесь могут люди прийти, отдохнуть, и здесь реабилитируются коты, которые приехали с зоны боевых действий.
Все коты здесь, которые вы видите, все приехали к нам из каких-то мест. Это и Херсон затопленный был, это и Донецкая область, это и сейчас Харьковская область. Ну, все боевые точки, которые есть, к нам приехали эти котики оттуда.
Антоніна згадує, як вона вперше принесла сюди корм для котиків і відчула, що та нервова напруга і психологічна виснаженість, викликані воєнними стресами, стали зменшуватися. Тепер благодійний фонд «Верітас» і котячий центр реабілітації – постійні друзі.
Мы очень благодарны благотворительному фонду «Верітас» за помощь, за Тонечке. Большое спасибо, такой человечек душевный. Всем спонсорам, которые нам помогают от чистого сердца, то есть большая благодарность.
Наступним напрямком діяльності фонду стало впровадження проєкта змінної безпеки.
У нас велике зараз накопичення вибухових пристроїв по всій області. На жаль, навіть наші аграрії, вони не можуть нормально пахати землю, орати. Також діти, вони, знаєте, ну, неможливо дитині сказати, там, не чіпай там іграшку або там якийсь там предмет. І ми їздили по всій області і дітям доносили інформацію, що можна чіпати, що не можна чіпати, як поступати, якщо ти бачиш якийсь предмет, який тебе, ну, навіть і цікавить, тому що, на жаль, міни їх маскують і під дитячі іграшки, і під мобільні телефони. А дитина, ну вона що, в неї є цікавість, і вона просто підійде і візьме це все. На жаль, може статися велика трагедія з цього. Тому ми приділили достатньо уваги для того, ну, майже рік займалися тим, що їздили по громадам Харківської області, особливо які деокуповані, які прифронтові. І тим дітям, які лишилися в громадах, ми збирали і для них робили такі заняття. Нам пощастило, нашими донорами стали General Marshall Fund та Асоціація саперів України.
Після того, як Міжнародний фонд відродження провів презентацію програми грантів, а також конкурс розширення можливостей громадянського суспільства для стійкості і відновлення України, «Верітас» почав реалізовувати новий, дуже актуальний і важливий проєкт.
В минулому році ми вирішили займатися ще новим напрямком. Це ветеранами та членами їх родин, тому що ми приїжджали в громади і бачили, яка низька поінформованість людей взагалі про їхні пільги, виплати, гарантії, просто доступ до юридичної допомоги, щоб просто зрозуміти, як їм діяти, якийсь там мінімальний алгоритм дій. І, на жаль, ну, така комунікація в нас з органами місцевого самоврядування наразі відсутня в громадах. І зараз ми приїжджаємо в громади завдяки Міжнародному фонду відродження. І ми бачимо, наскільки люди підіймаються і питають: Боже, так що, я маю право на ці виплати, а куди мені, а що мені? І, ну, на жаль, треба доносити до людей інформацію хоча б про ті мінімальні гарантії, які надає їм держава.
Під час здійснення нового проєкту із супроводу ветеранів війни та їхніх родин до команди «Верітас» приєдналась Юлія Сидоренко, активна волонтерка, яка стала займатися питаннями координації створеного центра для консультацій.
Дуже щаслива потрапити в сім'ю Верітас, <laughs> бо це дійсно сім'я, родина. Прийняли мене дуже тепло. Зараз я займаюся координацією проєкту «Консультаційно-ресурсний центр для помічників ветеранів». Ми проводимо навчання, організовуємо їх. Хочемо перш за все дізнатися, які потреби у цих фахівців. Бо люди приходять різні, люди приходять з фронту, це ветерани, це йде за принципом рівний рівному, тому держава перш за все хоче працевлаштувати на ці посади ветеранів. І, звичайно, вони приходять, вони не працювали на держслужбі, вони не працювали з паперами, з такою кількістю паперів. Саме для цього створений наш центр, для того, щоб поліпшити їх роботу, покращити їх кваліфікацію.
Ігор Шишко, який очолює у Харкові ветеранський простір «Пліч-опліч», часто обговорює з активістами «Верітас» виклики ветеранської політики.
Дуже тісно співпрацюємо, виїжджаємо за їхньою допомогою на різні заходи підтримки ветеранів в області. Вони надають всіляку підтримку транспортом, методологічною допомогою, постійно організують навчання для фахівців супроводу ветеранів, координують їх роботу.
Ігор Шишко – легендарна особистість. Він уособлює чесноти незламного українського воїна і відповідального пасіонарного лідера думок.
Я повернувся з полону, де перебував 801 день. Значить, долучився до лав Збройних сил 24 Лютого 2022 року під час повномасштабного вторгнення одним із перших прийшов до пункту збору, а саме на Сумську 64, і долучився до спецпідрозділу «Кракену». Після того, під час виконання бойового завдання 22 березня 2022 року потрапив в полон, виконуючи бойове завдання з розвідки на передмісті міста Харкова. Ну і після цього потрапив до рашистів і там перебував під тортурами і, значить, повернувся під час процедури обміну 31 травня 2024 року.
Ігор Шишко високо цінує той патріотизм, сердечність, невтомне служіння своїй справі, які притаманні волонтерам Верітасу.
Антоніна, вона цілеспрямована, в них є у всіх команди, усі є натхнення, і у Валентина, і у Юлії, у них є бажання допомогти. Вони могли б виїхати вже давно в Європу, жити там, тому що мають відповідний фах, знайти собі роботу. Але таки вони залишились в Україні, тому що їм не байдужа доля нашої країни, і вони максимально сприяють усім факторам, які є в житті нашої держави, в житті ветеранів, в житті нашої області Харківської.
Одним з найважливіших викликів, які існують в Україні, є психологічна допомога військовим та їхнім родинам.
Мы сели, посоветовались и поняли, что, ну, гречкой мы не накормим. Мы полностью развернулись и решили направление делать в сторону все-таки реабилитации. Сейчас мы хотя бы чем сможем помочь помощью ветеранам, хотя бы их направить. Но основная наша задача, это не только наша задача, это задача соцслужб, это коммунальных служб, это реабилитационные центры, соответствующие, не на бумажках, не на паперах, я скажу вам, не на паперах, понимаете, а настоящие, там, где люди смогут себя реабилитировать.
Одним з відомих фахівців у галузі психологічної допомоги є Тарас Бойчук.
Через якийсь час, може рік, може 2 роки, як Бог дасть, у нас буде 1,5 мільйони військових, демобілізованих військових. Частково це здорові люди, я маю на увазі психологічно. Частково люди, у яких розлади, такі як ПТСР, розлад адаптації, депресивні розлади, тривожні. Там може бути що завгодно. Я вже не кажу про те, що у більшості тих, хто був в таких гарячих місцях, акубаротравми, простіше це контузії. І в контузії вони дуже часто йдуть разом з психологічними травмами, і вони підсилюють одна одну.
Тарас Бойчук дуже цінує волонтерську діяльність благодійного фонду «Верітас».
В нашій країні, ну, мабуть, найкраще, що в ній є, це громадяни зі свідомою позицією. Волонтери – це те, хто тягнув фронт перший час війни, це ті, хто допомагав людям, тваринам в скрутних обставинах. Ну і Верітас тут теж грає свою роль, бо повинен хтось це робити.
Волонтери, що не випадково обрали назвою свого фонду латинське слово «Верітас», тобто істина, розуміють, що саме істина, як казав Ісус, робить людину свободною. І кожного дня вони виконують свою святу місію, місію боротьби за свободу України.